Ось так має виглядати майбутня споруда. Згідно з проєктом, готель має бути чотиризірковим на сорок чотири номери та п'ять поверхів. Для відвідувачів тут облаштують ресторан та кафе. Також двадцять паркомісць для автомобілів. Наразі ця територія в чагарниках та обгороджена.
Це дві земельні ділянки приватної власності. Знаходяться вони в зоні Г один, яка передбачає можливість розміщення готелів.
Замовниками будівництва є дві фізичні особи. Та аби почати спорудження готелю, потрібно узгодити ще ряд нюансів. Як зазначають в управлінні містобудування, наразі не до кінця визначилися, якою буде висота будівлі.
На окраїнах міста вони доречні готелі, а в центрі міста, ну, я не знаю для чого. Зробили би парковку краще.
На мою думку, готелі в містах взагалі дуже потрібні, тому що я сама часто десь подорожую, наприклад.
Є ж поруч готелі, мотелі в центрі з іншого боку. Мені здається, що це більше така могла би бути туристична вулиця.
Якщо буде готель, будуть хороші умови для людей зі Сходу, я думаю, це плюс.
Андрій Шевчук додає, до кінця цього року навряд чи розпочнеться будівництво готелю. Наразі проєкт перебуває на доопрацюванні.